Друзі, я вас вітаю на каналі MaksimuzaLive. Це три поради на день. Я знаю, що вже другий день поспіль виходжу пізніше. Я виправлю цю ситуацію, ну, поки так. Поки так. Після Нового року зміна режиму <laughs> відбулася. Е, ну, поїхали. Працюємо, як завжди, на трьох варіантах. Це у нас буде Золоте королівське таро, барокове таро і світла і тіні. З такими сьогодні працюємо колодами. Обирайте ваш варіант. І ще раз, от почую інколи, що ви кажете, о, встигла на третій варіант, ой, побачила другий. Дивіться, мої відео, вони відрізняються. Це мій спосіб і мій стиль роботи. Не можна мене дивитися вирвано з контексту. Ну, це виглядає так. Я послухала третій куплет пісні, я послухала приспів, і мені сподобалось. В принципі, теж як варіант, як людина поспішає, вона глянула тільки для себе. Але ж я веду розмову, і я веду думку, і я хочу, щоб глибше ви бачили той чи інший меседж. Його треба дивитися в контексті, розумієте? Не думайте, що це так, от, ну, от, мухи віддільно, котлета віддільно, як в нас сказали в інституті. Дивіться весь е, розклад, він буде короткий і переплітаючийся один з одним. Поїхали, перший варіант. Лицар Пентаклів. Тихше їдеш, далі будеш. Е, нові стратегії, нові плани, е, нова мета, нові бажання, пов'язані все-таки з фінансовою системою. Е, запускається якась думка, проект, але тут вона не запускається, я би сказала так, уже робіть сьогодні конкретні дії і конкретні кроки. Розганяйтесь. Лицар Пентаклів – це такий потяг-локомотив. Чух-чух-чух. Він дуже довго набирає хід, він важкий, але потім вже як розганяється, то розганяється. Це довготривалі, довгограючі перспективи. Це те, що може вам приносити регулярно гроші, регулярно ресурси. Розумієте? І вже сьогодні бажано це почати. От, якщо були якісь плани, якщо ви виношували, сьогодні починайте. Розкачуйтесь, як той локомотив. Другий варіант. Ну, маєш тобі. А отут четвірка мечів, а отут вимушена зупинка. Це вимушена зупинка і відпочинок. Ближче піднесу вам. Ми бачимо лицар, який приліг відпочити. Про що це говорить? Інколи буває виснаження сил, інколи ми просто, як той локомотив, ну, якщо ми беремо по першому варіанту, несемося і от бачимо, пробуксовуємося. Знаєте, інколи в одному напрямку ми йдемо, а бачимо, що нічого не змінюється.
Це вимушена зупинка говорить: зупинись, подивись карту. Подивись, ти точно туди їдеш? джі пі ес, ти, ти не заблукав часом. Зберися з думками, переосмисли, а ти з тими людьми йдеш. А можливо, тебе хтось тягне назад. До речі, людина може бути активна, прогресивна і агресивна. Якщо вам з людиною не комфортно, хай вона буде тисячу разів прекрасна, ви не співпадаєте по енергіям. То треба зупинитись, оглядітись, подумати і, можливо, з кимось обмежити спілкування, обмежити свої дії. Четвірка мечів що завгодно може говорити. Свята пройшли, досить алкоголю, <laughs> досить важкої їжі. Це не хвороба. Четвірка мечів – це медитація, це переосмислення. Але якщо повішений, якщо повішений, ми зависаємо, і це така, знаєте, історія дуже глибинна, переосмислення з іншого боку, висіти можна і на ходу, грубо кажучи. То четвірка мечів тут, на ходу я маю на увазі, на ходу переосмислити. М-м- інколи в дорозі, ти в дорозі, ти в русі, але ти як іншим боком, так, дивишся. То четвірка мечів – це конкретно зупинити хід. Тут конкретно якась справа. Не туди йшли, не з тими, не тією стратегією. Зупиніться, усвідомте. Зробіть паузу. О, прошу дуже. І далі лицар кубків. Ой, лицар кубків, перепрошую. Туз кубків, вдохновення, нові смисли, бадьорість, новий сенс. От туз кубків. Що таке от туз кубків? От кажуть, там нове знайомство, початок. Інколи це просто новий сенс. От ви кудись їхали, їхали, ви зупинились, е- скинули щось, як на повітряній кулі, скидають мішки з цукром. З цукром. Та що в мене сьогодні говорки якісь по Фрейду, <laughs> чесно. Мішки з цукром. Мішки з цукром теж добре скидувати. От зараз просто доведено, що цукор настільки шкідливий, і зі всіх прасок про це говорять зараз. Е, Туз кубків – це новий сенс, новий подих, друге дихання, хоча він перше, але друге. Це те, що вас заводить і наповнює, навіть в рутинній якійсь м- роботі. А можливо, все банально і буквально по четвірці мечів. Буквально виспались, перепочили, перезавантажились, з кимось попрощались. Туз кубків дає часто, от коли ми з кимось навіть прощаємося, або з якоюсь роботою, або з працею, ну, оці мішки з цукром, як я кажу, викидаємо, з'являється якась така певна легкість і заходить нова енергія. Скільки вже я пересвічувалась на своєму житті.
в своєму житті. Якісь стосунки, чи це то по роботі, партнерські, от що завгодно. І ти тримаєшся за якусь людину, бо ви партнери, ви йдете. І ти відчуваєш, що тебе якби розшарпують, в тебе якісь негативні емоції. Ти тягнеш цю роботу, бо мусиш, бо ви вдвох. І ти зі страху тримаєшся за цю людину, бо вдвох починали. Це так само і про особисте, про яке завгодно, про дружбу так само. І ти не можеш це кинути, тримаєшся, бо як же ж? Але коли ти все-таки обираєш себе, довіряєш собі, чесно себе почув, бо четвірка мечів, чому вона називається часто вимушена зупинка? Вас будуть зупиняти, вас буде щось ламатися, вас щось буде блокувати, рухатись далі, щоб ви сіли і почули себе. І от коли ви наважитеся себе почути, в себе зазирнути, попрощатися з чим, хоча тут немає точок прощання. Я фантазую, що ви там можете побачити в своїй зупинці. Кожен побачить своє. Інколи в спорті це от качає людина бицепс, треба зупинитись, подивитись, чому не росте бицепс, піти до тренера, він змінить просто кут навіть, не під тим кутом, не те качаєте, розумієте? І за зовсім новий сенс і нова історія. Так от попрощаєтеся з людьми, виберете себе і йдете, як в прірві летите ніби, в пустощі. І раптом от з тої пустоти, з тої пустелі заходить нове знайомство, нова можливість, бо ви опустошили ячейку, яка була зайнята, і тою негативною енергією, отим всім. Не було куди зайти новій, розумієте? Оце ж про це туз кубків. Про що завгодно може бути. Це нова енергія, емоція, сенс. Якщо немає, шукайте цю емоцію, шукайте новий смисл у вашій роботі, у вашому житті. Дякую вам за увагу. Такі були три поради на день. І до наступних зустрічей. Сподіваюся, що мені нічого не буде в мене вимушених зупинок. І буду я вчасно викладати відео зранку для огляду, для огляду вашого. Ну, підписуємося на канал. Будь ласка, канал стоїть. Я розумію, чому він стоїть. Дивлюся, три підписалось, а раз одного відкосило. Запущені до двадцятого числа, кажуть, такі алгоритми YouTube. Боротися неможливо. Це, оце, між іншим, от ті вимушені зупинки, які мене просто розстроюють. Ну, коли ти щось робиш, тобі хочеться, щоб ти бачила, як збільшується кількість, а воно на рівному місці, і ти бачиш, що в цьому є якась штучність, тому що я людина, яка завжди розвивається і завжди несе щось нове.
І за тобою і реальність підтягується, а тут зараз така вона повільна, ця реальність. Тому перевірте ваші підписки, чи вас не відписав YouTube. Підпишіться знову, якщо ви нова людина і вам було цікаво, запрошую до нашої маленької езотеричної сім'ї. Дякую за увагу. Побачимось, почуємось. Ваша Максимуза.